Natali, уявляєш, є дівчата, які вважають, що ми лохотрон, тому що надаємо платні послуги.
А одна дівчина написала зовсім по-іншому. Вона написала, що вона захоплюється нашим професіоналізмом, бо дивиться наші прямі ефіри, відвідує наш Speaking Club. І на цих ефірах і клубах піднімаються такі теми, що вона відчуває себе дрімучою, будучи успішною жінкою. Дівчина написала, що її дуже сильно турбує і чіпляє старий досвід спілкування з іншими шлюбними агенціями, які були сфокусовані лише на тому, щоб розвести клієнта. Додивіться це відео до кінця, і ви побачите весь відгук у кількох повідомленнях. А дівчина каже, що те, що ви робите, зовсім інший рівень, це інший всесвіт. І вона бажає знайомитися з українцем, а не з іноземцем. І таке в нас також буває. І дівчина взагалі призналася, що телефонувала нам, щоб фіктивний шлюб створити, а дуже здивувалася, що ми таких послуг не надаємо. І я взагалі сказала, не звертайтеся до нас, ми цим не займаємось. Отже, дівчатам самим вирішувати, які їм послуги потрібні. Якщо заміж, то це послуга, значить вам до нас. А якщо просто розважатися чи заробляти гроші на листуванні, ваш вибір.